У мене була купа запланованих справ, але ранковий дощ вніс свої корективи. Мені треба було заїхати в місто і придбати якийсь підходящий одяг. В трейлері я знайшов стару сумку, сподіваюся, водозахист ще працює, адже повезу її в кузові. Я збагнув, що забув зачинити двері у трейлері, але виходити під дощ я не хотів. По дорозі я вирішив заїхати на заправку, бо індикатор пального стрімко йшов до нуля. На диво, заправка була порожня. Але це й найкраще. Не доведеться стояти в черзі, а ще тут має бути кава. Не дивно, чому тут немає черги. Тут немає ще й персоналу, і інтер'єру, заправка не працювала, а у мене в запасі було всього три каністри низькоякісного палива. І я сподівався, що одяг в магазині буде, мені потрібна водостійка куртка для робіт під дощем, адже мені треба виправити ситуацію з під'їздом до золотомийки. Я їхав порожніми дощовими вулицями міста Голдвіль в пошуках магазинів одягу. А хто шукає, той завжди знаходить. Шкода, що найближчий паркінг далековато. Доведеться побігати під дощем. Магазин знаходився приблизно в ста метрах, тому, взявши сумку, я пішов за покупками. Це був великий магазин з пропозиціями про знижки, а це саме те, що мені потрібно. Я обрав собі підходящу куртку у відділі робочих уніформ. Дизайнер добре попрацював над темою відділу. Я неначе опинився в справжній майстерні і хотів купити цей одяг. Заплативши двісті п'ятдесят доларів і закинувши старі речі в машину, я запланував розчистити свою територію від зайвих дерев і зайнятися дорогою. Тепер, коли дощ не перешкода, мені треба було визначити, де прокласти дорогу і зрізати дерева, які заважають. Я намітив собі шість дерев, які заважатимуть, тому я почав їх зрізати. Перші три дерева були зрізані, далі треба було вирізати пеньки і очистити колоди від гілок. Все-таки різання дерев не така легка праця. Поваливши шість запланованих дерев, треба було якось їх відтащити. Прибравши декілька гілок, я вирішив зателефонувати Хофману. Можливо, він знає, де можна орендувати техніку для роботи з деревом, адже моя кубота не потягне. Мені знову треба було їхати в місто, якраз там працюють Тодові знайомі, і в них можна було орендувати трактор. Все рівно роботу вони під дощем не виконують, а техніка простоює. Під'єднавши рампу, я поїхав шукати вказане місце.
Проїжджаючи повз магазин техніки, я знайшов цей трактор. Розвернувшись на перехресті, я зупинився на узбіччі навпроти трактора, щоб нікому не заважати. Я заздалегідь розклав рампу і пішов оглядати техніку. Добре, бульдозер я побачив, а з ким мені домовитися про оренду? Біля місця стоянки трактора нікого не було, але я знайшов ще одну заправку. Та що тут не так? Ця заправка теж не працює. Походивши довкола заправки, я знайшов власника трактора. Хлопці грали в доміно під навісом. Я домовився про оренду в тисячу доларів на день. Бульдозер мав трос, який без проблем витягне любу колоду. Трактор був дуже старим, панель приборів взагалі не працювала. Я не зміг навіть завестися, бо бак виявився порожнім. Якщо діло буде йти так само далі, то я залишуся без пального, а це дуже погано. Я дуже сподівався, що цей трактор багато не жере. І взагалі, чи заведеться він на цьому паливі? На диво, трактор завівся з першого разу, і всі механізми працювали справно і без скрипу. Я був не звикший до керування гусеничною технікою і при розвороті ненароком збив дорожній знак. Сподіваюся, все обійдеться, головне швидко чкурнути. Все ж таки, впоравшись з керуванням, я загнав бульдозер на рампу. Мене цікавило питання, чи витримають цю махину ремені фіксації. Тут потрібні були ланцюги, а у мене їх немає. Ще однією проблемою стали вузькі вулиці міста, де я намагався обережно повертати, нічого не зачепивши, але я не врахував габарити бульдозера, і його відвал зносив всі дорожні знаки вздовж дороги, але про це я дізнаюся пізніше. Відсутність мосту компенсувала потужність пікапу, але це ще більше спалювало дефіцитного палива. Нарешті прийшов час випробувати техніку в дії, проте я не знав, як довго попрацюю на одній каністрі дизеля. Попиляв колоди для більшої маневреності. Суть роботи заключалася в тому, що за допомогою стальних тросів я зафіксую колоди і відтягну трактором подалі від майбутньої дороги. За допомогою лебідки я підтягнув колоди ближче до трактора. Залишилося знайти місце, де я зможу поскладати деревину. Я вирішив перетягнути всі колоди на галявину біля золотопромивача, заздалегідь нарізавши їх приблизно в однакову довжину. Далі за допомогою бульдозера я згріб колоди докупи. Міст з дерева робити я не збирався, але колоди можна було продати за гроші. Тепер настав час для роботи з куботою. Я підчепив мульчер і направився до зруйнованого мосту. Саме звідси я вирішив прокладати дорогу до золотомийки. Я взяв курс до бункеру, але напряму прокласти маршрут заважала купа вугілля. Мені прийшлося зробити невеликий об'їзд праворуч. Коли я намітив майбутню дорогу, я пройшовся мульчером ще у два проходи. Тепер ширини вистачало і на більш широку техніку. Зрізавши останній кущик, настав час для гравію. Під'єднавши підходящий причеп, я вирішив наповнити гравій з золотоомивача, тим самим розвантаживши його. Далі, починаючи від мосту, я потрошку висипав гравій поверх ґрунту, намагаючись рівномірно розподілити його.
Я висипав весь гравій з золотомийки, навіть той, що був на землі, тому далі я відправився на берег, там гравію було вдосталь. Я вже і забув, як це довго навантажувати куботою, все ж таки треба знову найняти хороший трактор. Який цікавий контраст між новим і старим забрудненим гравієм, але на дорогу це не впливає. З берегу я ще натаскав гравію, щоб засипати майданчик біля золотоомивача. Тепер справа за бульдозером. Чудове поєднання відвалу і ваги розрівняє і втрамбує гравій. Через три години я все закатав. Можливо, місцями виглядало не ідеально, але мені подобається. В місті, звідки я прибув, і так робити не можуть. Злива скінчилася, і я вирішив перепочити на березі річки і подихати свіжим повітрям, але мене перебив дзвінок Хофмана, схоже, у мене з'явилася ще робота. На сонці було спекотно, тому куртку я вирішив зняти. В деталі роботи Хофман мене не посвятив, але зазначив, що керівництво одного заводу зацікавлено в моїй землі, а саме в матеріалі, який в ній знаходиться, тож я не міг це проігнорувати.
The home of rap. The home of hip hop, homie. Until we get evicted. Liberty Jam one oh one point three.
Доїхавши до місця, я не знайшов вільних парковочних місць, тому я став де мені зручно, посеред дороги. Отже, я стояв біля сталеварного заводу, здається, я здогадуюсь, про що піде мова. Як я і думав, завод зацікавлений в купівлі вугілля, а в мене його було вдосталь. Питання залишалося тільки в ціні, адже у мене було пару варіантів, але це згодом. Спочатку треба привезти декілька причепів вугілля, адже заробити декілька доларів не буде зайвим. Доїхавши на свою копальню, я взяв причеп, забрав куботу і взявся за навантаження. Чим довше я працював на куботі, тим сильніше мені хотілося більш потужної техніки. Перший причеп нарешті був навантаженим. І це всього маленька частина. Я навіть уявити не можу, скільки багато тут вугілля.
Я по звичці хотів поїхати через міст, але згадав, що він трошечки несправний. Отже, повертаючись до теми вугілля, завод тільки відкривається і ще не зробив спеціальну зону для розвантаження, тому вугілля я висипав на задньому подвір'ї. З ціною була деяка варіативність – три тисячі доларів за причеп, а це немало, або знижка на першу партію металу. Я, звісно, вибрав друге. І щоб пришвидшити роботу, я все ж таки вирішив поїхати до плавильні золота і знову найняти великий навантажувач. Мені не давала спокою остання каністра з паливом, адже без нього я зможу працювати тільки лопатою. Домовившись вже зі знайомими людьми, я знову орендував погрузчик за три тисячі доларів на добу. По дорозі я збагнув, що не перевірив бак, і сподіваюся, що в тракторі ще залишилося трошки палива. На переправі я мало не перекинув причеп, це могла би бути катастрофа. Але все обійшлося і можна було займатися справами по-серйозному. Для себе я вирішив, що буду працювати, доки не скінчиться все пальне. Далі треба буде дзвонити Хофману. Не може бути такого, щоб у місті не працювали всі заправки. Наступна партія вугілля була навантажена і готова до відправки. З орендованим погрузчиком робота була набагато швидше, проте возити вугілля доведеться весь день. Думаю, вже завтра почну вирішувати питання з добуванням золота. Треба збирати на власний екскаватор. Неочікувано мою роботу було припинено дуже несподіваними гостями. Я подумав, що це якась помилка, адже я нічого не зробив кримінального, тільки виконував роботу на своїй законній ділянці. Але мене наполегливо попросили підійти. Ого, як виявилося, я влетів у штраф на сто тисяч доларів за відшкодування пошкоджень та зникнення з місця Д Т П. Я знав, що збиті знаки мені аукнуться, але щоб такою ціною. Під кінець робочого дня було все геть погано. Знову почалася злива, яка ще більше підмила міст. Я впевнений, що тепер я його точно не відновлю. Пальне скінчилося, техніка стоїть. У мене зовсім немає грошей, ще й заборгованість з'явилася. Як завтра оплатити оренду, я не знаю. Напиши у коментарі, як ти бачиш вирішення даних питань, як виходити з кризи. А я з цими думками вирішив відпочити. Можливо, наступний день принесе якісь ідеї.